Казочка «Сумний голуб на майданчику». Одного ранку Аня, Міра, Богдан, Денис, Єва та цуцик Барні прийшли на дитячий майданчик. Сонце лагідно гріло, діти сміялися, гойдалися і будували з піску вежі. Раптом Денис вигукнув: «Дивіться, там голуб!» І побіг до пташки, що сиділа біля лавки. Та цього разу голуб не відлетів. Він стояв трохи похнюплений, пір'ячко розкуйовджене, оченята тьмяні. Єва нахилилася. А може, він просто втомився? Давайте візьмемо його додому, я йому води дам. Але Аня швидко її зупинила, протягнувши руку. Почекай, Єва. Пані Марта розповідала, що якщо пташка не тікає від людей, то, може, вона хвора? Пані Марта, яка сиділа на лавці та стежила за дітьми, підійшла ближче. Аня має рацію, діти. Іноді голуби хворіють на хворобу, що називається орнітоз. Через неї пташка стає слабкою і сумною і навіть не може літати. Міра здивувалася. А ми можемо йому допомогти? Так, але тільки правильно, спокійно пояснила пані Марта. Не можна брати його в руки чи торкатися. Якщо хворий голуб, він може заразити іншу людину. Навіть якщо просто дихати поруч із ним або потерти очі після того, як торкнешся його пір'я. Богдан нахмурився. Шкода пташку, а що ж тоді робити? Найкраща допомога – розповісти дорослому, повідомила пані Марта. Можна покликати когось із охорони парку або зателефонувати у службу, що допомагає тваринам. Вони знають, як обережно та безпечно допомогти пташці. Єва кивнула. Тобто, якщо голуб не відлітає, це не значить, що він хоче дружити, а означає, що йому погано? Саме так, сказала пані Марта. І найкращий друг – це той, хто вміє допомагати розумно, не нашкодивши ні собі, ні пташці. Діти ще раз глянули на голуба. Він сидів тихенько під деревом. Пані Марта зателефонувала у службу допомоги, а діти стояли поруч і тихенько спостерігали, щоб ніхто його не злякав. І коли прийшли дорослі з коробкою, вони обережно взяли пташку, забрали та понесли на лікування. Барні тихенько загавкав, наче сказав: «Молодці, діти, ви справжні друзі природи». Діти усміхнулися. Того дня вони зрозуміли одну важливу річ – турбота – це не завжди про дотик, іноді це про вміння зупинитися. Мораль цієї казочки. Іноді пташка виглядає сумною чи не відлітає. Це може бути ознакою хвороби. Не можна її торкатися або брати на руки. Завжди потрібно сказати дорослому і пам'ятай, справжня доброта – це допомагати безпечно, бо найкраща турбота – це розумна турбота. Кінець.